Як поводитися по-чоловічому для дівчат? Що це означає? Це не про одяг і не про стиль ходи. Це про внутрішню силу, впевненість і чіткість. По-перше, будь прямою, говори чітко, без натяків. Формулюй думки по суті. По-друге, контролюй емоції, не приховуй, але керуй ними. Справжня сила в спокої. По-третє, бери відповідальність за себе, за рішення, за наслідки. Не перекладай на інших, дій сама. Далі самостійність. Живи так, щоб не залежати від нікого. Ні морально, ні фінансово. Стиль – простота, чіткі лінії, мінімалізм, функціональність. Головне – впевненість у собі, а не в етикетках. У спілкуванні повага до себе, до кордонів інших. І головне – тримай слово. Завжди. Бути по-чоловічому сильною не означає втрачати жіночність. Це означає бути цілісною, впевненою, тією, що знає, чого хоче, і йде до цього.